Чорний список вправ, які я не рекомендую робити. Станова тяга. Дуже багато нюансів техніки в цілому, які мало коли хто дотримується, і насправді тренери теж її не завжди знають. Для того, щоб прокачати спину, є різні тяги в нахилі, для того, щоб прокачати ноги, є румунська тяга теж в різних варіаціях. Good morning, на мою думку, одна з найнебезпечніших вправ. Штангу потрібно тримати на спині і нахилятись вперед. Ніякої прогресії, велике навантаження на спину для того, щоб прокачати там задню поверхність стегна, сідниці. Є екстензія спини, зручний тренажер. Є також різні румунські там і мертві тяги, більш безпечні і більш контрольовані. Армійський жим з-за голови абсолютно нічим не відрізняється від армійського жиму перед собою. Плюс ця вправа далеко не всім підійде, тому що в більшості людей погана мобільність плечових суглобів, це додаткове навантаження на них. Плюс для того, щоб опустити за голову, нам потрібно ще додатково прогинати поясницю. Це зайве навантаження і в майбутньому доволі травматичне. Випади реверансом. Найбезглуздіша вправа, тому що там травматично, неприродньо навантажуються як кульшові, так і колінні, так і гомілкостопні суглоби. Взагалі в ній немає потреби, випади є на місці, є вперед, є назад, є випади в ходьбі, є випади в тренажері, є випади болгарські. Нема чого займатися цим різноманіттям, яке тобі не потрібне.